Святе причастя урочисте, ступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог в мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя, цвіт надії, утіха Матері Марії, щаслива вся моя родина, я маю в серці Бога Сина. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. З любові Христової ласку я п'ю.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу,
А визволи нас від лукавого.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Помаленьку, спішіть, помаленьку. Це, це вас так.
Миропомазання, покаяння, Євхаристія, єлеопомазання, подружжя
Молодці.
Інших богів, окрім нього.
Не, не взивай намарно імені Господа Бога Твого.
Не взивай намарно імені Господа Бога Твого.
Пам'ятай день святий святкувати.
Пам'ятай день святий святкувати.
Шануй батька твого і матір твою.
Шануй батька твого і матір твою.
Не вбивай.
Не вбивай.
Не чини перелюбу.
Не чини перелюбу.
Не кради.
Не кради.
Не свідчи неправдиво на ближнього твого.
Не свідчи неправдиво на ближнього твого.
Не пожадай жінки ближнього твого.
Не пожадай жінки ближнього твого.
Не пожадай нічого, що є власністю ближнього твого.
Не пожадай нічого, що є власністю
Нічого, що ближнього твого.
Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Віка віків.
Спочатку.
Вірую в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він за нас, людей, і, на, і ради нашого спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворящого, що з Отцем і Сином сходить, що з Отцем і Сином і поклоняється, славний, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну, апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.
Користуємося і молимося. Тож запрошую всіх молитися, діти голосно, дорослі також молимося, але трошки тихіше. Він каже, та Христова молитва, ту, яку він нам передає, ще раз і знову допомагає нам вірі зростати, а дітям, які сьогодні до першого причастя приступають, також відчути, власне, ту Божу любов. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. З любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Ісусе, тебе люблю.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог в мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя, цвіт надії, утіха Матері Марії.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом ти. Молитві, молитві, Христос є. Молитві, молитві, Він жде тебе. Я шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом ти. У серці, у серці, Христос є. У серці, у серці, Він жде тебе. Я шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом ти. Між нами, між нами, Христос є. В родині, в родині, Він жде тебе. Я шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом ти. Між нами, між нами, Христос є. Між нами, між нами, Він жде тебе. Між нами, між нами, Христос є. Між нами, Сьогодні приймали святий причастя наші дитяча уста, таємні ласки ми всі заступили, ми споживали тіло і кров Христа.
Причастя в церкві воно время, нас гріх привело до Христа, воно спасі приносили, свята зоряна мета.
Причастя всіх веде до неба, немов то сонечко ясне, і не горнуся я до тебе, прийняв дочкою те мене.
Причастя квітка над квітками, причастя пахне, як той гай, троянди зразкуються брами, нас приводить Божий рай.
Причастя, віра наша звітла, собор душі ми від примусу, спасіння нам для того світу.
Вступив Ісус серце чисте, молюсь Господу святому, мій Бог в мені, а я в ньому. З любов'ю Христовою ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, я тебе люблю.
Допоможи, Ісусе, нам тебе любити, щоб були ми добрі українські діти.
Чому?
Чому це, чому це на серці так весело й тихе? Чому воно нині співає? Зробила я у серці для нього хатинку і прикрасила червоненько. Яка ти нині нас люба дитина, сказав мені батько й ненька. Допоможи, Ісусе, нам тебе любити, щоб були ми добрі українські діти. Ми дякуємо вам, батьки рідненькі, за те, що у церкву привели ви нас і вклали іскорки у серцята маленькі, що ми росли у любові, як Спаситель наш.
Вам отець Юрій і отець Василь подяку складаю, як добрий пастир на ниві Христовій, сійте добрі зерна Божої любові. Радісно трудіться і живіть щасливо, і, і зберіть велике для Господа жниво, і як рідний батько на землі із нами ведете нас завжди Божими стежками.
Нелегка дорога, але буду у молитвах Господа просити, щоб вам многих літ дозволив прожити.
Хай світить сонце, ваше віконце, і Бог здоров'я вам дає. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Мій Боже, не покинь мене, нехай ця чаша промине, Син Божий до Отця свого взиває. Та воля хай буде твоя, тобі покірним буду я, мій Боже, волю я твою приймаю. Алілуя, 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 алілуя. Ось хрест же на його плечах, такий важкий останній шлях, що довго Син Божий долає. Ось в'яне тіло уп'ялись, і виплюс взивався вись, прости, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 алілуя. Хрест світу він на себе взяв, і на хресті його розп'яв, за нас святий невільний умирає. Вільний вільним сином мав, і на війні відкрив уста, прости, Боже, я тебе благаю.
Алілуя, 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 алілуя,
Провидці ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Щиро дякуємо ми, що сьогодні до храму прийшли, з нами разом помолитись, Ісусу Христу поклонитись, щиро від серця бажаємо. У мирі з Господом прожити, у церкву постійно ходити, своїх дітей і внуки приводити, найсвятіші дари споживати, до вічного Господа прославляти.
Панують, мир неси, мир неси, де незгоди панують, мир неси. Де незгоди панують, мир неси, мир неси, де незгоди панують, мир неси. Незалежно від віри і кольору очей, ти люби усіх, усіх, роби добро. Незалежно від віри і кольору очей, ти люби усіх, усіх, роби добро. Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай. Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай. Незалежно від віри і кольору.
Щаслива вся моя родина, я маю в серці Бога Сина.